Доброго дня усім. Сьогодні на огляді у нас приїхав до нас на площадку John Deere 940. Трошки пробіжуся по ньому, покажу вам, що там, в якому він стані. Попередньо ще в Європі було відео там по ньому. І тепер він вже приїхав до нас. Комбайн в хорошому стані. На свій вік, то навіть можна сказати дуже хорошому. Елеватор цілий, не поварений. Це хто знає, то їхні проблеми Джон Діра. Постійно протирається елеватор колосковий. Колеса без тріщин. Протектор не дуже великий, але ж тріщин немає. Бокових нема. Скоріше всього, що німець їздив десь, ну, переїзди по асфальті їздив, постирав протектор. Жатка на цьому комбайні 3 метри. Це вже чиста коса 3 метри. Так виглядає зверху. Мотогодин в цьому комбайні нема. В цих малих комбайнах то більшість нема мотогодин. Але так подивитися, що не дуже там він випаханий той комбайн.
Так, бункер у нас такий. Зараз покажу вам двигуна. Двигун чотирьохциліндровий. Так виглядає зверху він. Нержавий. Труба десь була трошки вдарена. Це вже ми підкрашували. Бо німець так щось там її поварив, поліпив, що страх був дивитися. То хлопці поправили її трошки. Так виглядає. Має січкарню. Ножі, бачите, в якому стані. Ще можна на них косити. Путів ріжучі є всі цілі. Так, решета. Якщо видно, решета ціленькі. Та всередині ще, бачите, який уплотнителі ще всі цілі.
Соломотраси в нормі, не побиті. Хто мав John Deere, то знає, що таке соломотрас. Обично то їх запихає січкарню і гне соломотраси. Треба пильнувати, щоб сигналізація працювала. Ось такий він всередині. Колеса можливі. Так, що там ще вам показати? Ремінчики. Хоч комбайник старенький, але все на ньому оригінал. Ремінці ще оригінальні. Шлея. Добре. Цей замінений. Цей ходової ще оригінал. Так всередині він виглядає. Дзвоніть, номер телефона буде під відео. Ще в нас сьогодні на митниці заходять на розмитнення John Deere 1158.
Який має жатку 360 і John Deere 1042 з кабіною, січкарнею. І ще в нас 10 932 заходить теж на розмитнення і клас Домінатор 48. Це завтра вже має приїхати до нас 4 комбайни. Є в наявності у нас багато комбайнів. І в Європі є закуплені комбайни. Якщо навіть нема в нас тут наявності, можна комбайн пригнати на замовлення. Всім хорошого дня. До наступного відео.